Відтак, шановне товариство, доброго дня. Ми з вами маємо створити відповідно до розпорядження персональні сторінки. Кожен отримав з вас невеличкі аркушки паперу, де є логін і пароль. В принципі, логін є один і пароль один, але вони підходять до двох наших сервісів. Перше, це, звичайно, пошта Прикарпатського університету. Як ви бачите, тут за адресою mail.pu.if.ua можна зайти в пошту. І друге, саме персональна сторінка. Щоб зайти на цю сторінку, вводимо в рядочку адреси personal.pu.if.ua. Все це я вам скину, в принципі, на електронку, для того, щоб легше було сюди потрапити. Після того, як отримаємо, заходимо за цією адресою, бачимо перелік наших працівників університету і в верхньому правому куточку кнопочка «Вхід». Натискаємо цю кнопочку, після чого тут, де псевдонім, вводимо свій логін, так? А тут вводимо пароль і натискуємо кнопочку «Вхід». Натиснули кнопочку «Вхід», і в нас в результаті відкривається вікно з доступом до нашої персональної сторінки, де можна вносити і потрібно вносити певні зміни. Значить, на перших порах вона у нас буде виглядати саме так. Особливу увагу хочу звернути на зображення над прізвищем, ім'ям по батькові. Бачите, воно такий незрозумілий квадратик сіро-зелененький. Ось чому я на ньому наголошую, ми потім з вами зрозуміємо дещо далі. Після того, коли ми отримаємо доступ, нам найперше потрібно створити підсторінки. Для цього заходимо в меню і починаємо додавати необхідну нам інформацію. Мається на увазі підзаголовочки. Відповідно до нашого розпорядження додаємо пункт меню «Головна», Зберегти, не забуваємо натискати кнопку. Раз, у нас появився перший. Знову додати пункт меню. Вибираємо персональна інформація. Знову зберегти. Так, довго трошки зберігаю, але мусимо почекати. Ось є головна персональна інформація. Наступний пунктик — наукова діяльність. Зберігаємо. Далі навчально-методична робота. Зберігаємо. Наступний пункт у нас має бути навчальні дисципліни. На цьому наголошуємо, зокрема, чому? Тому що ми повинні відобразити це в майбутньому на нашому сайті. Так, ось ввожу навчальні дисципліни. Відразу зверніть увагу, що зліва тут у нас те, що ми внесли, відразу появляється, бачимо. Ну і обов'язково повинна бути ще підсторіночка контакти. Контакти. Зберегти.
Зберегти, зберігаємо. Зараз повинно появитися у нас повністю все наше меню. Згодом можна буде додати підменю. Ми тут вибираємо, до якого батьківського елементу відноситься. Якщо, скажімо, там в навчальних дисциплінах треба буде створити декілька підпунктів, то вибираємо навчальні дисципліни і даємо там історію України, зберегти, потім всесвітня історія чи алгебра, геометрія, в залежності від викладача. Як коли трошки довго воно зберігає, але треба почекати. Є, бачимо, є. І зараз ключовий момент. Після того, як ми створили усі наші пунктики меню, основні, скажімо, потрібно обов'язково натиснути кнопку «Опублікувати». Отут є пунктик «Опублікувати». Після цього повинно у нас появитися повідомлення «Дані успішно оновлені», і ми можемо повернутися до адміністративної частини. Чому я наголошую на цьому моменті, що потрібно натиснути «Опублікувати», бо доки ми не натиснемо оцей пунктик, доти ми не будемо мати доступу до файлового менеджера, відповідно, нічого не зможемо виставити, не поміняти фотографію, нічого, нічого. Єдиний момент, що активація файлового менеджера не відбувається миттєво, а через деякий час, як нам кажуть в ЦІТі, що десь 2-3 години, У мене був випадок, що через 2-3 дні, але як знати, коли ми будемо мати доступ до файлового менеджера, у нас оця картинка над прізвищем ім'я по батькові повинна помінятися на ось таку. Появиться профіль людини чорно-білий. Оце свідчення про те, що ми маємо доступ до файлового менеджера і можемо щось робити. На цьому перше наше таке знайомство з персональною сторінкою будемо завершувати. Згодом я покажу, як поміняти фотографію, змінити, встановити свою, як додати якусь інформацію, посилання і так далі. Бажаю успіхів!